Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши QR-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги міні-комп'ютер. Це досить потужний міні-ПК для геймерів, оснащений процесорами Intel Core i7 1360P або i9 12900H. Завдяки цьому він надає гарну продуктивність для ігор та роботи. Цей компактний ПК підтримує роздільну здатність 4К при 60 Гц, що робить його ідеальним для високоякісного відео та графіки. Має два LAN-порти для швидкого інтернет-з'єднання та PCI Express 4.0 для ще більшої швидкості передачі даних. Вбудований Wi-Fi 6 забезпечує стабільне та швидке з'єднання без жодних дротів. Завдяки цьому цей комп'ютер підходить для ігор, редагування відео, а також для роботи з достатньо важкими програмами. Він компактний та стильний, тому займає мінімум місця на вашому столі, не поступаючись потужністю звичайним ПК.